Усім привіт! Дякую, що завітали сьогодні на мою кухню, оскільки дуже хочу поділитися з вами рецептом морозива. Я розумію, що дуже багато рецептів морозива зараз з'явилось, але ж в мене свій, дуже смачний, в який не потрібно тридцятивідсоткові вершки. Як бачите, я беру п'ятнадцять відсотків. Какао, якщо полюбляєте шоколадне морозиво, якщо ні, можете прибрати взагалі, все решта залишається так само. Молочко, цукор та жовтки. Поїхали готувати! У кастрюлю з товстим дном висипаю усе какао, десь на око половину цукру та трішечки молочка, так, щоб можна було з'єднати інгредієнти до однородної маси. Ось таким чином з'єдную, щоб вони лише об'єднались. Ось така пасточка вийшла. Далі додаю усе молоко і одразу усі вершки. В мене п'ятсот мілілітрів. Молока було двісті п'ятдесят мілілітрів і цукру виходить, що дев'яносто грамів, оскільки загальна вага цукру сто вісімдесят грамів, какао двадцять п'ять грамів. Все, увімкнула газ і, помішуючи, потрібно довести до кипіння, не кип'ятити. Я покажу, який стан повинен бути. Помішуємо, допоки цукор не розчиниться. Поки закипає вершково-молочна суміш, до речі, вже дуже-дуже ароматно пахне, оскільки там какао, то так наче шоколадкою. А, потрібно взбити шість жовтків і дев'яносто грамів цукру. Коли ось тут по краєчках з'я-, почали з'являтися маленькі такі пузирки, все, варити достатньо. Не потрібно, щоб воно закипіло. Далі в окрему ємність відливаю трішки молочно-вершкової суміші, ось таким чином, та додаю декілька ложечок взбитих жовтків. І одразу потрібно перемішати, оскільки різність температур і жовток може звернутися. Ось так.
Змішую, поступово додаю. Далі ось цю вже з'єднану масу, також помішуючи, об'єдную з вершково-молочною сумішу. Ось таким чином. Вона така повітряна навіть зараз відчувається. Далі знов вмикаю газ, помішуючи помаленьку, проварюю десь хвилин п'ять. Звісно, що не потрібно, щоб воно дуже сильно булькало. Коли знов по краєчках з'являться пузирки, потрібно зменшити газ на мінімум. Усе, пузирки з'явились, зменшую газ і проварюю п'ять хвилин. Обов'язково постійно помішуючи, оскільки, бачите, вона підіймається. Готується дуже швидко, але потребує постійної уваги. Ось таким чином перемішую постійно. Воно густішає, це відчувається навіть зараз, коли я перемішую. Як перевірити, чи готове морозиво? Виймаємо лопатку, ось так проводимо. Якщо смужка не збіжалася, морозиво готово. Вимикаємо газ і одразу охолоджуємо. Тобто я поміщую холодну воду з льодом і одразу охолоджую. Далі поділюсь з вами, як я замороджую порціонно морозиво без усіляких морожениць. Беру ось такий піддончик, в мене це для заморозки фруктів. Беру форму для випікання і в неї розливаю морозиво. Потім, коли воно застигне, виймається дуже легко і одразу виходить порціонно. Все, розливаю морозиво. Ось таким чином. До речі, це морозиво в процесі застигання не потрібно перемішувати, оскільки я випробувала декілька рецептів, котре там потрібно перемішувати кожну годину, то бігаєш до морозилки, щоб його перемішати. Це дуже просте, дуже смачне, тому дуже-дуже раджу вам його приготувати і спробувати. Натуральні інгредієнти, ви знаєте, що в ньому є. Я його готую десь вже років шість. Все розливаю і прибираю у морозильну камеру до ранку, оскільки в мене вечір. Зустрінемось з вами завтра, я покажу, як воно виглядає у замороженому стані.
Моє морозиво готово. Дуже легко виймається ось таким чином. Одразу порційно. Ось така смакота в мене вийшла. Обов'язково спробуйте приготувати. Це дуже смачно та корисно. Спробую вам ще зняти відео рецепт ягідного морозива. Я також його роблю дуже легко, швидко та смачно. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні рецепти. До зустрічі! Па-па!